Так, всім привіт. Короче, новий проект у мене. Взяв, короче, кардана на металоломі Волговського. Він длиною <clears throat> метр 20, там нема підвісного, виходить. Длинна штанга. От, пообрізав хрестовини, повитягував. Тепер що роблю? Обрізаю ці хрестовини, от так як бачимо, да, з цією. Висверлюємо отвір, проточуємо під бобишечку цю, це 45-й кругляк. Все, забиваємо, зараз обваруємо звідси і обваруємо зсередини. І тоді вже, будемо казати, оце в нас посадочне місце в трубу. Тоді вже беремося за це посадочне і проточуємо під подшипник. Це буде одна сторона, а друга сторона буде довша, буде під подшипник і під двохручейковий шків. Надіюсь. В общем, якось так. Работаємо. Вон, дивимося, які заготовки виходить. От. Це вже я варив. Зараз <clears throat> проточуємо. Посадка подшипник, посадка шків. Так само тут зараз ще обвару піду. Буде під посадку подшипника. Тут, коротше, тут треба буде ще обрізати. Тут тільки подшипник буде ця сторона. Так, які далі в мене ідеї? В общем, вот одна заготовка, це одна сторона. Тут всередині заварено, тут теж заварено, проточено. Все. Грубо говоря, заготовка є. Тут нам поставити треба буде подшипника. От він 4 см займає і 4 остається. Ставимо оцього, проточуємо під цей шківок. Будемо використовувати один, коротше, ручей. Бо з двома не виходить. Ну, нема таких шківків, коротше. А наверх, от в мене є тормозний диск, такий ось. Зроблю з нього шківка. І я вже прикинув, виходить, обороти, то буде редукція 1 до 3,5. Якщо тут буде один оборот, то на валові з самими ножами на мульчері буде 3,5 оборота. Получається, якщо я з мотора, будемо казати, з мототрактора подаю приблизно сюди 1000 оборотів, то тут буде 3,5 тисячі оборотів. Якось так. Ну, хорош. Пробуємо далі. Зараз, в общем, підганяю під цей шківок.
От. З тормозного диска, коротше, зробив шківка. Профіль Б. Так, якщо взяти. О. Думаю, має право на життя, грубо говоря. Таких дисків на металомі валом є. Ну, правда, він трошки важить. Кілограм, думаю, десь 4, може 5. Ну, 50 гривень обійдеться. За 50 гривень вряд ли такого шківка купиш. Ну, в мене тим більше він був. Це з машини старі диски. Так, в общем, що у нас є? Так, цей шків готовий. Цей шків нижній на сам вал готовий. Так, один переходник на подшипники готовий. Слідуючий на подшипник і на шківок цей маленький готовий. Тільки в трубу повставляти і поварувати. Подшипники теж заказав сьогодні. Коротше, заказав корпусні, ці, що самоцентрируючі. І останеться нам що? Зварити раму. Я планую наперед робити з гідравлікою, щоб було. І ще що? Ну і самі, будемо казати, ці молотки, які будуть бити. Думаю, з ресори робити. Чи москвичовської, чи ну, ще не знаю, коротше. В общем, якось так. Так, такі наброски вже у нас. Ця сторона все вже в трубу запресував. Ще тільки обварити зоставив зазор для провара. І так само ця сторона. Все тут зробив під шпонку, під шків і шайба, і гайкою, точніше болтиком прикручується. Все, це посадка під подшипник. Шківа зробив з диска тормозного. Це, ну, він буде зверху стояти, буде, грубо говоря, казати. От у того, виходить, це буде знизу, і от у того він буде зверху. Тоді далі буде рама. Такі наброски. За подшипники заказав, не знаю, коли там вони будуть, може, завтра будуть. В общем, таке.